Доброго дня, шановні мої здобувачі освіти. Сьогодні я покажу вам, як можна ефективно оформити список літератури, використовуючи певні онлайн-ресурси. І так, ви зараз бачите на екрані список літератури просто з посиланнями. Да? Людина, коли працювала над своєю роботою, вона користувалася певними посиланнями з певними, з певних джерел і зберігла собі. Але ось таким чином, так як зараз вам показано, список літератури оформлювати не можна, не, це не відповідає певним вимогам щодо оформлення літературних джерел наукової роботи. А ваша робота, нагадую, це є наукова робота. І так, ми з вами, по-перше, користуємося, я надала вам доступ на такий ресурс, як вак ін ю ей. Це ресурс, який допомагає оформити списки літератури з, е, з дотриманням вимог атестаційної, Вищої атестаційної комісії України, е, з тими вимогами, якими ми користуємося при написанні вашої роботи. І так, перше, на що хочу звернути вашу увагу. Ось ви бачите інтерфейс цієї програми. І, звісно, ми з вами, незважаючи на те, що у вас, наприклад, була стаття або книга, або дисертацію ви користувалися, все, чим ви користувалися, це є електронне джерело. Тому ви бачите, ось в правому верхньому куті на екрані цієї платформи є ось такі клікабельні кнопочки. Ви обираєте електронне джерело, натискаєте цю кнопочку «Електронне джерело». І у вас, ви бачите, програма готує таку, такий шаблончик, який допоможе вам оформити літературу певним чином. І так, переходимо до ваших джерел. Наприклад, ось я беру перше джерело, яке є за списком. І це у нас є стаття, стаття двох людей, Воробйова та Гуржій, яка має назву «Маркетингова політика основних гравців ринку кави України». І, відповідно, всі ці дані нам з вами необхідно буде, буде занести в, на платформу ВАК. І так, перше, що ми беремо прізвище людини, яка є автором цього ресурсу. Ось ми виділили з вами, скопіювали. Якщо ви на комп'ютері, контрол С натискаєте, якщо ви на телефоні, трішечки Притискаєте виділений об'єкт, і у вас впливає нове віконце, і натискаєте кнопочку «Копірувати». Копіювати. Переходимо на ВАК, прізвище нам необхідно вставити. Вставляємо Воробйов К С. Ми з вами звернули увагу на те, що у нас два автори, да? Тому там, де у нас кількість авторів певного ресурсу, ми, звісно, зараз з вами обрали два автори. Відповідно, ми таким самим чином копіюємо прізвище другої людини, яка є автор, і вставляємо у віконце. Назва роботи. Назва роботи – це назва нашого джерела «Маркетингова політика основних гравців ринку кави на Україну». Хочу вас, звернути вашу увагу, що е, зазвичай статті, коли ми публікуємо, науковці маю на увазі, ми публікуємо, назва статті буде е, вся заголовними літерами. Звісно, ви можете так е, вставити в графу «Назва роботи», вставити заголовними літерами, але потім необхідно буде набрати е, звичайним чином. Так, рік видання, про що йде мова? Відкриваємо наше джерело і бачимо, що ця стаття була опублікована в дві тисячі двадцять другому році, тому ми ставимо рік видання дві тисячі двадцять другий. Видання у нас з вами є, це є журнал «Економічний простір», він називається. Ми копіюємо, якщо можемо, ми копіюємо, якщо у нас не копіюється назва, то, звісно, ми будемо набирати з вами вручну. І посилання на джерело – це безпосередньо то посилання, за яким ми знайшли з вами цей, цю статтю. І також вставляємо. Ми бачимо, що заповнили всі необхідні з вами ячейки, тому нам залишається натиснути кнопочку «Оформити джерело». Натискаємо, і система нам з вами ось таким чином, відповідно до вимог е- і правил оформлення літератури, сформувала одразу правильно. І вам залишається виділити е- цю літературу, скопіювати і вставити ось сюди, звідки ми її взяли, натискаючи кнопочку, ви бачите, ось вставити, да, якщо на комп'ютері контрол В, якщо мишкою, то натискаєте <clears throat> праву кнопку миші, якщо з телефону, то ви все це робите, прикріп, притримуєте пальчик на тому місці, де необхідно вставити, вам ви, ви вступить ось це додаткове віконце, і ви нажимаєте кнопочку «Вставити». І ви бачите, що у вас перше джерело вже сформовано. Тому ось це активне посилання, звісно, ви можете видалити, тому що воно вже є у вас в літературі. Потім ще приклад. Да? У нас є ще одне посилання, тут декілька, я на декількох приведу приклад. Ми відкриваємо. Ой, вибачте. І так, у нас з вами аналітична записка. Це не є е, стаття, але це є, е, є організація ProConsulting, яка займається проводженням аналітичних аналізів, да, проводження аналізів ринку, і вона публікує певні аналітичні записки по різним напрямкам ринку, які можна в цілому можна купити, але деяка інформація, яка в вільному доступі, ми нею можемо користуватися для написання вашої кваліфікаційної пробної роботи. І так, у нас є аналітична записка, є ProConsulting. Що ми робимо? Ми з вами беремо, знову ж таки, наш ресурс, яке джерело оформлюємо, додаємо електронне джерело, назва роботи, ми пишемо аналітична записка про ринок кав'ярень за дві тисячі третій рік, додаємо рік видання, звісно, у нас дві тисячі двадцять третій рік, видання, це у нас аналітика ProConsulting, ця компанія, ми так і пишемо англійською мовою, якщо потрібно, так? Про консалтинг, ми бачимо консалтинг, консалтинг, посилання на джерело, ми з вами копіюємо це джерело і вставляємо. Ось таким чином натискаємо «Оформити джерело», і у нас з вами сформовано, правильно оформлене джерело відповідно до вимог. Ви бачите, без автора. І ми ось цей, цю літературу, правильно оформлений список, ми додаємо в список літератури. І видаляємо те, те посилання, яким щойно скористалися. Ось таким чином, шановні мої здобувачі освіти, ви можете оформлювати ваш список літератури чи з телефону, чи з, з комп'ютеру. Ресурси, у них можливості майже всіх однакові. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!